Hello again,
Вітаю знову, бійці! Це Кептен Тайто, і я розповім, що нового чекає на вас у грудні. Попереду багато цікавого. Неодмінно ознайомтеся зі статтею WoT щомісяця грудень, щоб дізнатися про всі подробиці. У самій статті можна отримати невеличкий презент, який розпочне ваш сезон подарунків. На вас чекає веселий місяць, сповнений подій та смаколиків, і Адам допоможе мені коротко розповісти про них. Слово тобі, Адаме.
Дякую, Тайто. Бачу, ти вирішив вкрасти мою вступну промову. Я Адам Снелгроув, і ми з Тайто розповімо, що готує нам грудень. По-перше, хотів би нагадати про поліпшення інтерфейсу в оновленні два крапка один. Ми ознайомилися з вашими відгуками. Тепер панель екіпажу показана в лівій частині екрана «Моя техніка». На екрані результатів бою з'явилася кнопка «До бою», щоб можна було відразу розпочати наступний. Для багатьох команд у гаражі тепер доступні гарячі клавіші. Вони заощадять час, який можна приділити улюбленій грі.
Час одягнути улюблений святковий светр, адже настає найрадісніша пора року. п'ятого грудня розпочинається новорічний наступ, що принесе цілий місяць класних активностей. Збирайте ресурси з корабля, використовуйте їх для виконання доручень і поліпшуйте прикрашувані зони. Підвищуйте рівень атмосфери свята, щоб заробити купу нагород. Формат великих коробок не змінився, вони так само під зав'язку набиті привабливими нагородами. Як от нова преміум-техніка з три де-стилями, гарантоване золото й не тільки. Звісно, новорічний наступ неможливо уявити без особливого гостя. Ним стане людина, відома своєю дотепністю, інтелектом і чудовим почуттям гумору. Цього року до нас приєднається неймовірний Бенедикт Камбербетч.
See you soon.
На додачу до фірмового дотепу і бездоганного стилю, містер Камбербетч матиме для вас і нові доручення. Виконуйте їх і заряджайтеся святковим настроєм.
Oh,
До речі, з трейлером новорічного наступу пов'язане ще дещо. Впродовж наступних двох днів ми розіграємо призи з нагоди початку події. Щоб узяти участь, подивіться трейлер і розкажіть в коментарях, що вам сподобалося в ньому найбільше. А також додайте хештег хопс двадцять двадцять шість і своє ім'я у грі. От і все. Ви долучитеся до розіграшу автоматично. Він триватиме наступні дві доби, після чого ми оберемо переможця, який отримає листівку з автографом Бенедикта Камбербетча і шикарну ікс ем п'ятдесят сім восьмого рівня. Крім того, ще двадцять п'ять гравців теж отримають по новенькій ікс ем п'ятдесят сім. Тож долучайтесь і бажаємо удачі, командири!
Заходьте у World of Tanks щодня з першого до тридцять першого грудня та відкривайте нові двері, щоб отримати нагороду. Якщо пропустите один день, нічого страшного, ви зможете забрати цей подарунок наступного дня разом із поточною нагородою. І навіть якщо все одно щось пропустите, ви матимете змогу надолужити втрачене за ресурси до дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого.
Come and get into the festive spirit and tune into Twitch, where you'll find plenty more this season.
Пориньте в атмосферу свята на Twitch, де на вас чекає багато цікавого.
Заходьте на трансляції World of Tanks із першого грудня до дванадцятого січня і заробляйте святкові жетони. Обмінюйте їх на нагороди, серед яких два D та три D стилі, преміум техніка і купа іншого. Встигніть витратити святкові жетони до дев'ятнадцятого січня, щоб не прогавити нагороди. одинадцятого грудня повертається зимовий рейд. Цього разу з двома новими мапами, де можна захоплювати острови. Беріть участь у спекотних битвах і збирайте коробки з подарунками у складі однієї з трьох команд. Вибирайте з трьох типів техніки і вирушайте в бій. На вас чекають зухвалі трюки, шалені погоні, хуртовини і, можливо, трохи витівок. Проходьте прогресію події та отримайте шикарні нагороди, серед яких абсолютно нові три D-обвіси. На дванадцятий день мені любов піднесла. З грудня заряджайтеся святковою атмосферою в події дванадцять днів танкового Різдва. Щоденні прямі трансляції, активності, море веселощів і, звісно, особливі таємні дропс. Кожен день із можливістю отримати преміум машину. Обов'язково перевірте розклад у статті WoT щомісяця грудень, щоб дізнатися про все, що відбуватиметься під час події. І не забудьте про подарунок, який можна забрати в статті. Цьогоріч святкова історична трансляція відбудеться дванадцятого грудня. Разом із нами в цій щорічній події візьмуть участь друзі з музеїв бронетехніки з усього світу. Заходьте за розіграшами призів, Twitch Drops із святковим настроєм. В останні два дні події дванадцять днів танкового Різдва пройде закритий зимовий турнір від A M D. Команди з Європи і Америки змагатимуться за перемогу тринадцятого та чотирнадцятого грудня. І, звісно, ще раз щиро дякуємо A M D за спонсорську підтримку заходу. Команди, що посядуть перше та друге місце, отримають A M D Ryzen сім дев'ять сімсот ікс – новий стандарт для ігрових процесорів. Час дарувати подарунки, тому якщо бажаєте підтримати дух свята, потіште себе або друга підпискою на Twitch канал будь-якого стримера й отримайте новий два D стиль «Полярне сяйво».
двадцятого грудня заходьте на Twitch канал Quickie Baby, де він збиратиме пожертви для благодійних організацій Cancer Research U K та Special Effect. Також двадцять першого грудня Музакробат разом з The Killzor та Skill for L T U організують збір коштів для Hühnerhelfen Kindern. А двадцять дев'ятого грудня Quinetiq проведе стрім підтримку Scope, організації, яка допомагає дітям і людям з обмеженими можливостями.
Не забувайте перевіряти сервер World of Tanks у Discord, Subreddit та інші канали зв'язку зі спільнотою. Співробітники нашої команди долучатимуться до святкувань із власними активностями. Стежте за новинами про них на відповідних платформах.
Кумедні светри – невід'ємна частина свята. Обирайте, хто зі стрімерів у найзатишнішому святковому вбранні стане частиною вашого екіпажу. З двадцять другого грудня заходьте на їхні твіч-канали, де можна буде отримати їхні святкові образи з Drops. Ламаєте голову, що подарувати знайомим гравцям World of Tanks у реальному житті? До вашої уваги нові металеві три де-конструктори Tiger один, Sherman і Т тридцять чотири, створені у співпраці з Alexander Toys. Вдихніть життя в культові танки. Ці разючі колекційні моделі, що складаються з понад тисячі високоточних металевих деталей і шурупів, стануть прикрасою полиці, столу чи вітрини будь-якого командира. У колекції збірних моделей World of Tanks від Reobrix з'явилися чотири нові танки: культовий ей ем ікс тринадцять, шістдесят ті пі, Пудель і Type п'ятдесят дев'ять. Ще не пізно зробити подарунок любителям бронетехніки серед ваших рідних і близьких. З радістю повідомляємо про початок відправлення артбуку World of Tanks «Подорож через мистецтво». Якщо ви оформили попереднє замовлення стандартного, колекційного або поліпшеного видання, вам уже мав надійти номер відстеження. Ми розпродали перший тираж усіх видань нашого артбуку. Дякуємо всім, хто замовив собі екземпляр.
Багацько було новин. Не забувай дихати, Тайто. У грудні буде чимало великокаліберних веселощів, тож обов'язково стежте за новинами в наших соціальних мережах протягом місяця, щоб нічого не пропустити. І поки ви тут, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар під відео.
Стійте! Останнє, поки ви не розійшлися. Командири, дякуємо вам за те, що в нас така неймовірна спільнота. Невдовзі стане доступною ваша заслужена нагорода. Але цього року ми підготували вам великий сюрприз. Подробицями поділимось незабаром.
До кінця року ми побачимося ще раз. А поки що бажаємо вам і вашим близьким щасливого новорічного наступу. Бувайте!